Німецькі слідчі вважають, що група українців, яких підозрюють у причетності до підриву газопроводів «Північний потік» в Балтійському морі, діяла під керівництвом тодішнього головнокомандувача зе ес у Валерія Залужного. Про це пише The Wall Street Journal. За даними видання, німецька поліція чи прокуратура, також інші обізнані джерела, нібито змогли відтворити чітку схему, за якою елітний український військовий підрозділ здійснив атаки під безпосереднім керівництвом Залужного. Німецькі слідчі відстежили компанії з прокату човнів, телефони та номерні знаки, що допомогло їм отримати ордери на арешт трьох солдатів українського спеціального підрозділу та чотирьох ветеранів глибоководників, повідомляють джерела, знайомі зі справою. За інформацією слідчих, фігуранти прагнули зменшити доходи Росії від нафти та порушити її економічні зв'язки з Німеччиною. Як пише Wall Street Journal, ключовим доказом стала зерниста чорно-біла фотографія, зроблена німецькою швидкісною камерою. На знімку було видно обличчя українського глибоководного водолаза. Поліція використала програму для розпізнавання облич і знайшла його профілі в соцмережах та на професійних сайтах, що призвело до інших підозрюваних у справі, заявили джерела видання. Українського водолаза, якого відстежили в Польщі, пізніше доправили в Україну на чорному Б М В із дипломатичними номерами. За кермом, за даними джерел Wall Street Journal, був український військовий аташе у Варшаві. Водночас командира диверсійного підрозділу виявили в Італії після тривалих пошуків. Спочатку детективи мали лише паспортне фото чоловіка, повідомляє джерела, ну і знайомі з розслідуванням. Чоловік користувався українським проїзним документом, виданим на чуже ім'я, який, за словами поліції, типово застосовують під час операції українські українських спецслужб. Саме з цього документа правоохоронці взяли фото, адже чоловік не мав профілів в соцмережах, його фото не було у жодній європейській або союзницькій базі даних, пише газета. Ну і невдовзі прикордонна поліція однієї з дружніх країн виявила збіг. Чоловік їздив туди у службових справах. Багато з'являється нової цікавої інформації. Почну з того, що було відомо станом на вчорашній день, те, що близький а, до Зеленського олігарх Міндіч виїхав із України за декілька годин до обшуків НАБУ. Про це почали вчора масово повідомляти в медіапросторі. Співвласник студії «Квартал дев'яносто п'ять» Тимур Міндіч виїхав з України за декілька годин до обшуку НАБУ. Про це «Українській правді» повідомили співрозмовники у політичних колах. Міндіч втік із країни вночі за декілька годин до обшуків, розповіло джерело. Раніше нардеп, депутат Ярослав Железняк повідомляв, що близький до Офісу президента бізнесмен і співвласник студії «Квартал дев'яносто п'ять» Тимур Міндіч виїхав з України. За даними джерел Цензорнет, Міндіч переховується від НАБУ в Австрії. В НАБУ готують підозру співвласнику студії «Квартал дев'яносто п'ять» Тимуру Міндічу. Відповідну інформацію журналістам озвучив і впливовий співрозмовник в антикорупційних органах. За даними ЗМІ, Міндіч може стати фігурантом розслідування Ф Б Р щодо відмивання коштів, включно і на Одеському припортовому заводі. Щодо того, безпосередньо, які нові, скажімо так, подробиці з'являються, то ось буквально на декілька півгодини тому, якщо бути точною, сорок шість хвилин тому, оновили інформацію і у Т С Н.
Е, так от, про що відомо? Що бізнесмен, співвласник студії «Квартал дев'яносто п'ять» Тимур Міндіч став ключовим фігурантом масштабного корупційного розслідування НАБУ у сфері енергетики та оборони. За даними джерел, саме він є Карлсоном з оприлюднених плівок, який контролював схему розкрадання ста мільйонів доларів. До цього бізнесмен протягом останніх років таємно навідувався до Офісу президента, влаштовував у своїй квартирі святкування дня народження та міг використовувати дружні зв'язки із президентом та керівником Офісу президента. Про це йдеться у повідомленні. Міндіч – сорокашестирічний підприємець родом з Дніпра. Хоча його ім'я стало відомим широкому загалу лише нещодавно. Він вже тривалий час належить до впливових дніпровських бізнесменів, залишаючись поза публічністю. Що відомо? Безпосередньо, що дописують у виданні Т С Н з такого оновленого, що Міндіч є співвласником студії «Квартал дев'яносто п'ять» та кіпрської компанії Green Family, до яких тривалий час мав стосунок і Зеленський. Це не більше, ніж партнерство, коментував дві тисячі дев'ятнадцятого року Коломойський. Під час президентської кампанії Зеленський приїхав здавати аналіз на автомобілі, зареєстровано на Міндіча. двадцять дев'ятого січня двадцять першого року президент відсвяткував свій день народження у квартирі Міндіча. Безпосередньо після розслідування журналістів це підтвердив і сам Зеленський. Пан Міндіч є комерційним директором студії «Квартал дев'яносто п'ять» і був ним до мого президентства. Е, я піднявся на декілька поверхів вгору і зайшов. Так, був крутий сюрприз. Нас було десь біля тридцяти людей. Був увесь колектив зі своїми дружинами, розповів е, безпосередньо президент. Що відомо, що у липні двадцять п'ятого року «Українська правда» повідомила, що НАБУ і САП готують Міндічу підозру. Видання також поінформувало, що він може стати фігурантом розслідування і американського Ф Б Р щодо відмивання коштів. десятого листопада декілька ЗМІ заявили, що правоохоронці прийшли до Міндіча з обшуками, а сам він залишив Україну. За даними нардепа Ярослава Железняка, Міндіч є фігурантом справи про корупційну схему в енергетиці та обороні, у межах якої могли привласнити близько ста мільйонів доларів. Зокрема, у відповідних плівках НАБУ фігурують професор і Карлсон. За даними Железняка, це міністр юстиції Герман Галущенко і Міндіч відповідно. Офіційно сторони ситуацію не коментували. А, безпосередньо щодо Зеленського, то десятого листопада він у зверненні заявив, що кожен, хто будував схеми, повинен отримати чітку процесуальну відповідь. Вироки мають бути. Йдеться у повідомленні. Також із оновленої інформації з'явилося, бачу, що дописують у виданні «Уніан». Зараз постараюсь для вас більш точно розповісти з оновленого точного, що з'являється у медіапросторі. І вам про це все обов'язково розповім. Так от, повідомили в УНІАН, дописали статтю, що затримали п'ять осіб, що НАБУ розкрило подробиці гучної справи про корупцію в енергетиці. Про підозру повідомило сімом її членам. Також детективи розповіли, як працювала злочинна схема.
За операцію «Мідас», в якій було викрито високорівневу злочинну організацію, що діяла у сфері енергетики, затримано п'ять осіб. Як повідомляє на сайті Національного антикорупційного бюро України, до складу злочинної організації входили чинні та колишні посадовці енергетичної сфери, відомий у медіа бізнесмен і інші особи. У порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу детективами затримано п'ять осіб, а про підозру повідомлено семи її членам, серед яких і бізнесмен, керівник злочинної організації, колишній радник міністра енергетики, виконавчий директор із фізичного захисту та безпеки А Т НАЕК «Енергоатом» і чотири особи-працівники бек-офісу із легалізації коштів. Вирішується питання про звернення до суду із клопотаннями про застосування запобіжних а, заходів. У НАБУ пояснили, що основним напрямком діяльності злочинної організації було систематичне отримання неправомірної вигоди від контрагентів «Енергоатому» у розмірі від десяти до п'ятнадцяти відсотків від вартості контрактів. Зокрема, контрагентам «Енергоатому» нав'язувалися умови сплати відкату за уникнення блокування платежів за надані послуги, поставлену продукцію або позбавлення статусу постачальника. Ця практика отримала назву «Шлагбаум», йдеться у повідомленні. Як ми розуміємо, цю справу будуть більш детально розглядати, відповідні органи цим займаються. Якщо будуть з'являтися якісь подробиці, ми обов'язково вам про це будемо розповідати. Але нагадую, ту інформацію, яку я тільки що озвучила, ця інформація зараз є офіційно викладена у медіапросторі, у різних каналів, так і включно статті про це вже також пишуться.